Сім велетенських писанок від сьогодні прикрашатимуть театральний майдан Луцька. Диво яйця створювали діти разом зі своїми дорослими наставниками. Що з цього вийшло і скільки часу можна буде помилуватися великодніми шедеврами, дізнавалася Юлія Ковпак.
Напередодні Великодня театральний майдан Луцька перетворився на дивовижний арт-майданчик. Його окрасою стали ось ці велетенські писанки. Їх презентували у рамках проекту «Великодні барви». Кропіткий процес створення цих шедеврів курувала художниця Тетяна Мялковська.
Ціль цього проекту – транслювати традиції українського нашого народу в святкуванні Великого дня, а також пасхальні традиції і орнаменти, доносити меседжі такі для молоді про те, що все-таки найважливіша суть Великодня – це те, що смерть перемагає тільки життя. І тільки добро і любов – це насправді є Бог.
Кожен з цих семи арт-об'єктів – справжнісінький витвір мистецтва. Ось ці писанки створювали вихованці та викладачі мистецьких студій. Над цими працювали школярі. А ось ця з'явилася завдяки праці студентів медколеджу, волонтерів і дітей Небесного легіону.
Кожен студент, кожна дитина доклали, напевно, частинку своєї душі, свого серця, коли вимальовували ці узори і шедеври. Як ви помітили, писанка в нас біло-червоних кольорів. Можна символізувати це по-різному, але як найкраще, то це віра в найкраще, щоб в Україні все ж таки настав мир. Не було більше червоної крові, щоб сонце осяяло. Поки що в нас білих яєчок тут трішки менше, але дуже багато білих узорів.
Це моя писанка. Я намалював сонечко, щоб е, в мирі був е, мир і е, щоб війна закінчилась, е, е, щоб сонце світило кожен день, е, щоб ніколи не було війни.
Це моє яйце. Я намалювала цю квітку як символ життя, що з неї народжуються нові і нові герої нашої України.
Художниця Алла Жупанюк зі своїми юними помічниками сплели поліський килимок, прикрашений квітами. У нього своя особлива концепція та задум.
Ідея писанки була створити таку стилізацію, як поліський килимок. І саме такі стримані кольори, і плюс вербна неділя, передвеликодні турботи. От чомусь нас надихнули саме, що це має бути плетиво, от, плетений кошик і плетений килимок. Українська така стримана стилістика. Не хотілося нам нічого такого яскравого. А квіти, ну квіти наші діти. <laughs> От і все.
Я е, брала гуаш і з іншої сторони малювала прапор України, зробила фон і написала
Що ти написала?
«Слава Україні!».
Авторські писанки експонуватимуться на театральному майдані Луцька до кінця травня. Тому сфотографуватися на фоні двохметрових пасхальних яєць зможе кожен.